Запитання. Видача трудових книжок працівникам для їх сканування. Чи це законно? Можливо, це і не 100-500 запитання, але точно вже 100-500 дія на території України і її роботодавців. В чому суть цього запитання? У працівників є трудові книжки. Працівники прийняті на роботу до 10 червня 2021 року, тобто трудова книжка такого працівника зберігається у роботодавця. І роботодавець чомусь вирішує видати такі трудові книжки працівникам на руки, для того, щоб працівники відсканували такі трудові книжки, а потім разом з трудовими книжками повернули на підприємство ще й скан копії, для того, щоб роботодавець потім їх передав. Якщо чесно, то це не передбачено законодавством. Законодавством передбачено, що дійсно той, хто передає трудові книжки, відомості з трудової книжки до пенсійного фонду, той їх і оцифровує, тобто робить скан копії і передає вже скан копії. Видача при цьому на руки трудових книжок працівникам, вона не передбачена законодавством. Дійсно, законодавством передбачено дещо інші дії. Якщо трудова книжка вже знаходиться у працівника, ну, наприклад, внаслідок того, що він був звільнений з роботи до того, як його трудова книжка була оцифрована і відомості були передані до пенсійного фонду, да, тоді працівник, відповідно до законодавства, має право самостійно передати такі відомості до пенсійного фонду. Але аж ніяк, коли трудова книжка зберігається у роботодавця. Да? Давайте згадаємо, хто передає відомості до пенсійного фонду, хто має, хто зберігає трудову книжку на момент передавання таких відомостей, той і передає.